Привіт всім, хто спостерігає за мною. Я, як завжди, сидів, віддихав, по датах виходу відео це зрозуміло. І побачив це. Хто окоротив актив Піца Плейс? Я попробував ще чуть користуватися мозком. Він, виявляється, в мене є. Та пограв у два плейса. А ми повернемося до активу. Стоп. А де він? Може, тут? Ай-яй-яй. Ой. О, ось він. І ми розберемося, чому так. Хоч і їх є багато, але я вибрав тільки двоє. І перший на черзі це в нас Worked Pizza. Від, не знаю, як правильно читається, але Туеді. Але я вам збрехав. У цій грі ще більш-менш актив. Але знаєте, чому я її додав? А тому що 5 не мільйонів, не сотень тисяч, а мільярдів візитів. Це просто капець. І я офігіваю. В порівнянні з візитами, ну це просто, ну, нічого. Ну, чуть-чуточку. Байка. Але знаєте, чому так і багато? А тому, що ця гра бере різноманіттям робіт, які тут пророблені, атмосферою піцерії. І не тільки. Тут немає нічого замудреного. Все просто. І тут не треба робити свою піцерію. Ти ходиш на роботу, ти маєш свою хату, яку можна розширювати та обставляти, як душі угодно. А піцерія – це як заробіток. Тут можна бути як касиром, так і привозити продукти для піцерії. Як і кур'єром, так і упаковщиком піц, як і менеджером, так і взяти відпустку. Тільки ти вибираєш. Також тут є так називаємо лутбокси. Просто біло-червоний з мебелью. Він найдешевший. Усього 350 монеток. А також тут є А, щось мене прорвало. Цей бокс із речима. І він середній по ціні. І найдорожчий. Це бокс кіно. Це фігня. І дуже, дуже дорога. Та й зовсім не ок. Але повернемося до гри. В цій грі також є пасхалки, а я їх дуже люблю. Та й зовсім. Тут можна отримати премію та зарплату чеком. Можете самі подивитися. Це просто капець. Пасхалки не покажу. Самі шукайте, але скажу одне, вони не заховані, їх просто побачите. Вони не сильно, так сказати, смішні, без обід. Та й зовсім. Ця гра мене здивувала одним: проробленістю будинків. Їх можна обстроїти як хочеш. І цікавістю. Наступний це на вид простий тайкун. Але він не простий. Ми привикли бачити прості дропери, які просто дропають річ. Але тут ти сам дропер, поки не купиш робітників. Ти маєш сам розкатувати тісто, сам на нього накидати начинку та тому подібне. Тут треба розносити піцу клієнтам, поки ти не купиш офіціанта. Та тут ти проходиш усі стадії піци. І у кожної свій. Десь більший, десь менший. Ти проходиш від формування тіста до готування у печі. Гра була зроблена приємно, хоч тут треба будувати свою піцерію, і це так муторно і скучно. Але це, повторюся, приємно. Та тут є пасивний заробіток, такий як торговий автомат. Ти будеш получати гроші сам по собі. Фух, це було круто. Але я маю признатися. Я знаю, що це відео не дало відповідь на запитання в початку відео, і що я збрехав вам. Але цього не мало бути. Поясню.
Я записував це відео на цілих 5 плейсів, але на стадії монтажу я зрозумів, що записалося тільки 3. А один так обрізав, що було тільки 2 хвилини матеріалу. Для зрівняння, Pizza Workplace було майже 40 хвилин. Тому вибачаюсь, низький поклон вам. Ну, а я надіюся, що ви не будете жаліти час, той, що ви щойно потратили. І до зустрічі!